Без інтернету, світла та води окупаційна влада змушує херсонців евакуюватися. Херсонка Ілона разом з родиною виїхала з окупованого Херсона. У місті у неї залишилася бабуся, яка вирішила зостатися. Зв'язатися з нею змогла лише через російську сімку. У Херсоні вже дві доби немає зв'язку.
Вранці не було електроенергії на Таврійському та Північному селищі. Зараз уже з'явилося. Намагаємося економити інтернет, тож домовляємось на час дзвінка. Настрій людей різний. Є ті, хто тікає, є ті, хто опускає руки, а є ті, хто почав посміхатися. У транспорті люди стали більш відкритими.
Залишився в місті й чоловік Віри Олександр. Подружжя постійно на зв'язку. Останній тиждень, говорить жінка, зв'язатися вкрай важко. Єдиний зв'язок – інтернет на російському номері, але й його періодично глушать.
Сьогодні вранці розмовляла з чоловіком, сказав, що ходив на ринок, бо треба поповнити рахунок на російські сімки. Каже, що раніше цих точок було достатньо, а сьогодні знайшов тільки одну і там була черга. Він був вісімнадцятий і десь на двадцятій людині продавець сказав, що більше б не займали чергу, бо поповняшки і телефонні картки закінчуються.
За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, ситуація в місті важка, підвозу продуктів немає, закрилися аптеки, постійне відключення світла, відсутній інтернет. Окупаційна влада штучно почала створювати атмосферу паніки, і все це для того, щоб люди виїжджали з міста на лівий берег або до Криму.
Вони створюють інформаційний вакуум для того, щоб підтримувати атмосферу паніки, для того, щоб люди дійсно були залякані і погоджувалися на цю депортацію. І крім того, вони розуміють, що велика кількість людей допомагає З С У, надає інформацію про їхній рух. Саме для цього вони так само це роблять за зв'язком.
Окупаційна влада психологічно тисне на херсонців, позбавляючи благ цивілізації, каже начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Ситуація, яка зараз у Херсоні з відсутністю світла, це просто провокаційні дії з боку окупаційної влади, щоб напружити ситуацію, щоб люди нервували, психологічний тиск. Тому що як таких пошкоджень ніхто не помічав, ніхто нічого не знав. Вибух влучний, дуже гучний, стався в Таврійському сьогодні мікрорайоні, але він стався уже після відключення світла. Ну і в області теж відключене світло.
Зараз тактика в окупаційної влади – розв'язати паніку, розповсюдити ідеї стосовно того, що Збройні сили України бомбитимуть Херсон.
Для противника дуже важливо відрізати місцевих жителів не просто від інформації, яка може надходити з підконтрольної України, а від об'єктивної інформації. Оскільки це тоді робить простір для пропаганди російської, ще й для того, щоб вплинути на сприйняття українськими громадянами українських збройних сил, як начебто тих, хто не звільняти їх збирається, а хто збирається їх убивати.
Зараз, за словами Олексія Мельника, людям треба зібратися як ніколи і не йти на пропозиції зі сторони окупаційної влади. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.